Топ десять вищих навчальних закладів за кількістю поданих заяв – це такі навчальні заклади. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський Франка, Львівська політехніка, ка пе і, ка ен те у, Київський національний торгово-економічний, Національний авіаційний, Дніпропетровський імені Гончара, Чернівецький імені Федьковича, Харківський імені Каразіна і Київський національний економічний університет. Це найпопулярніші університети на сьогодні за кількістю поданих заяв. По спеціальностям при вступі на бакалаврат найпопулярніші спеціальності, знову ж таки, не дуже міняється конфігурація з року в рік, це філологія, право, менеджмент, комп'ютерні науки, середня освіта, психологія та економіка. Та це, знову ж таки, досить типовий перелік спеціальностей, ем, тому, в принципі, які підтверджують тенденцію популярності тих чи інших спеціальностей серед абітурієнтів.